Це твоя домашка. Вчителька сказала зробити це до закінчення канікул. Нам час збиратися. Спізнимось на літак. Привіт! Привіт! Нарешті ви приїхали. Отже, які плани? Прикрашання ялинки, різдвяний базар. І церемонія запалення ялинки. Я буду кататися на лижах! Ой. Пол. меді, моєму синові весілі потрібно спорядження. Коді з ним подружився. Схоже на те, що привіт, мій син Коді. Сьогодні був у лижній школі разом з Веслі. А можна Коді з нами? Мені подзвонив представник соціальної служби від імені жінки. на ім'я Роуз Пітерсон. Розі це моє повне ім'я Роуз Меделін Пітерсон. Ти Роуз Пітерсон. Я казав соцслужбі, що не маю наміру з тобою зустрічатися. І я не знала, що ти це ти і що Коді та Веслі були братами. Коли веслі дізнався, що його всиновили? близько півтора року. А коді ми з С юзен перед її смертю вирішили почекати, поки йому не виповниться десять. Це, мабуть, найбільший в історії збіг обставин всіх часів. Або доля? Я не знаю, що робити. Я обіцяв Сьюзен зачекати. Він записався у лижну школу. Я подумав, може завтра підемо. Виберемо ялинку. Тату, дивись, це веслі. Привіт, привіт, вес. Коді допоможе прикрашати. Um... Звучить як слушна думка. Це виглядає так, ніби хуртовина прокотилася через пряникове місто. Як Веслі сприйняв прийняв новину, що його усиновили? Добре, а я по ледь трималася. А що ти хочеш на різдво? Закінчити сімейне дерево і зустріти брата. Ніж вами двома такі потужні іскри. Не забувай, що вона живе у сан франциско Якщо це доля, то це не важливо. Два. Один. Веселого різдва. Я дав обіцянку не казати, Коді. Ти мені подобайся, але ми надто поспішаємо. Не слід було заходити так далеко. Тут тільки один вихід. Розкажи йому всю правду. Любий Санта, я хочу, щоб тато, Меді, я і Веслі могли бути разом. Привіт, давай поговоримо. Сьогодні я сказав Коді, що він прийомний. Веслі Коді. У нас є різдвяний сюрприз. Ви брати. Коли ми разом, я відчуваю себе найщасливішим у світі. Коли ми познайомились, ти сказала. Це не збіг, це доля.